Вітаю, друзі! Готуємо смачні курячі нагетси, як у ресторані. Думаєте, це неможливо? Це можливо. Може приготувати кожен на своїй кухні. А я показую рецепт. Одне куряче філе вагою триста тридцять грам. Нам потрібен гострий ніж. Такі ножі ви можете придбати в моєму інтернет-магазині по ціні собівартості. Друзі, тепер дивіться, що потрібно зробити з куряче філе. Бачите, є основне філе і є мале філе. Мале філе ось так відрізаємо. І дивіться, що робимо. Розрізаємо його ось так вздовж. Бачите, у нас вже є два нагетси. Ось таку форму нам потрібно зробити. І тепер просто ось так курку нарізаємо. Раз. Бачите, товщиною приблизно в один сантиметр. І кожен шматочок ріжемо вздовж, ось так, бачите, за волокнами. Все, ось ці останні шматочки ми вже не ріжемо, бачите, вони вже достатньо, достатньої такої товщини. Цей можемо ось так розрізати. І виходить ось така форма. Ось таку форму нарізають нагетси, які готують у ресторані. Куряче філе, майбутні нагетси, відправляємо назад до миски. І потрібно гарно їх приправити спеціями. У мене це чорний перець та сіль. Все, друзі, класика. Ви знаєте, сіль та перець для того, щоб не перебивати смак м'яса. Тепер гарно все це перемішуємо для того, щоб втерти спеції в м'ясо. І сьогодні ми готуємо корисні нагетси. Ми будемо жарити їх не у фритюрі, ми будемо запікати їх у духовці. Повірте, це також дуже смачно і набагато корисніше. Так, у мене тут два яйця, я їх відправляю сюди в глибоку миску. Гарно все це збиваю вінчиком. Тут я підготував деко і застелив його пергаментним папером. Сюди даю трішки олії. І дивіться, що робимо. Беремо курочку і її додаємо в борошно. Ось так, всю. Гарно все ось так перемішуємо, щоб кожен шматочок дуже добре запанірувався. Тепер по одному шматочку ми макаємо в яєчко і в панірувальні сухарі. Ось таким способом. Яєчко і відразу ж панірувальні сухарі. Все. І один нагенець вже готовий. Відправляємо його на деко. І продовжуємо цей процес з усією курочкою.
Ну що, друзі, готово. Ось такі смачні будуть нагетси і дуже корисні. Бачите, не будемо обсмажувати в великій кількості олії, але тим часом вони залишаться дуже смачні. Тепер у розігріту духовку ставимо на дванадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Все, курочка готова. О. Ну що, друзі, гляньте, яка вона класна. Повністю приготувалася. Виставляємо на тарілочку. І цей шедевр потрібно їсти обов'язково з соусом. А соус можете використовувати хто який любить. У мене це сметана, діжонська гірчиця, трішки чесника і трішки соєвого соусу. Ну що, друзі, давайте спробуємо. Так, хочу показати, які вони соковиті. Дивіться просто. Я не знаю, чи камера передає, але текстура м'яса просто шикарна. Гляньте, скільки соку. Ну що, давайте спробуємо. Дуже ніжно. Соковито. Друзі, тому я можу сміло сказати, обов'язково ви повинні це приготувати. Це дуже смачно, швидко і корисніше, ніж у великій кількості олії. Все. А з вами був, як завжди, Щасливий Кухар. Дякую вам за перегляд. До нових смачних страв. Пока!